Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – третинний сектор Азії. Третинний сектор найкраще представлений у високорозвинених країнах Азії та країнах-гігантах Індії та Китаї. Великого значення він набув в острівних країнах, де розташовані світові авіахаби, туристичні райони та фінансові центри. Прикладом такого успішного розвитку є Бахрейн, Сінгапур і китайський Гонконг або Сянган. Останній – третій у світі за обсягом концентрації фінансів. За золотовалютними запасами лідерами у світі є Китай та Японія, в десятці Саудівська Аравія, китайський Гонконг, Республіка Корея, Індія, а в двадцятці Сінгапур, Таїланд та Індонезія. Більшість зайнятих у третинному секторі працюють у торгівлі. Це і продавець пиріжків на вулицях міст, і комерсант, який постачає за кордон великі партії іграшок. Важливе значення в торгівлі мають Китай, перш за все це всесвітньо відома інтернет-платформа AliExpress, що є знаною в усьому світі, а також Японія та Республіка Корея. В регіоні активно розвивається банківська справа. Найбільші світові банки знаходяться в Азії, зокрема в Китаї, та один в Японії. Банківсько-фінансова діяльність набула особливого розвитку в окремих малих країнах, наприклад, Об'єднаних Арабських Еміратах, а також в Індії, Сінгапурі, Республіці Корея, Малайзії, Катарі, Індонезії, Туреччині, Саудівській Аравії, Ізраїлі, Таїланді, Кувейті та інших. Потужні страхові компанії представлені в Японії та Китаї. Компанії, що займаються нерухомістю, в основному розташовані в Японії, Китаї та Індії. Гральний бізнес найкраще представлений в Індії, що зайняла дев'яту сходинку у світі за доходом, отриманого від діяльності гральних підприємств. Освіту високо цінують в усіх країнах Азії. Проте мережа навчальних закладів і грамотність населення помітно відрізняються. Найвищий рівень кваліфікації та освіченості населення у розвинених країнах цієї частини світу. У них функціонують сучасні наукові і освітні заклади. Охорона здоров'я зберігає сильні зв'язки з народною медициною у найменш розвинених країнах Азії. Світового визнання набули вузькоспеціалізовані медичні заклади Японії, Ізраїлю, Індії та Китаю.
Азія є значним виробником кіно та мультиплікаційної продукції. Так, центром виробництва кінофільмів в Азії є Індія з її специфічними фільмами, де актори протягом всього кіно танцюють і співають. Ну і, звісно, виконують неймовірні трюки, які ні з чим не сплутати. Такі фільми є дуже популярними в Південній Азії. А індійський Болівуд конкурує тільки з американським Голлівудом. Специфічний кінематограф має Китай, наприклад, фільм «Дім літаючих кинджалів». Ну і, звісно, інколи на світовому ринку з'являються гучні прем'єри з Південної Кореї, як, наприклад, серіал «Гра в кальмара» або фільм «Потяг в Пусан» та багато інших. Японія – це світовий лідер з виробництва аніме, що відоме серед підлітків в усьому світі. Також країна відома своїми фільмами жахів, типу «Дзвінок». Міжнародні кінофестивалі проходять в японському Токіо, китайському Шанхаї та індійському штаті Гоа. Також Азія відома і своєю поп-музикою, особливо Японія та Республіка Корея зі своїм репером Псай, який зі своїм хітом Gangnam Style став відомий на весь світ. Розвиненими в Азії є власні телерадіокомпанії. В Україні в новинах інколи можна почути про катарський телеканал Аль-Джазіра. Працюють також видавництва з випуску газет і журналів та іншої продукції. Динамічно розвивається в регіоні готельно-ресторанне і курортне господарство. На Азію припадає двадцять відсотків світового туризму. До списку світової спадщини ЮНЕСКО в Азії включено триста об'єктів в сорока країнах, а це близько двадцяти семи відсотків або друге місце у світі. У дві тисячі шістнадцятому році найбільш популярними країнами Азії були Китай та його території Гонконг і Макао, а також Туреччина, Таїланд, Японія та Малайзія. За сумарним заробітком від міжнародного туризму лідерами в регіоні є Китай, Таїланд, Японія, Туреччина, Китайський Гонконг, Об'єднані Арабські Емірати, Китайський Макао та Індія. Окремі малі острівні країни цього регіону фактично розвивають свою економіку на міжнародному туризмі, наприклад, Мальдівські острови. Основні потоки туристів в Азію йдуть з Європи, популярним є також внутрішній туризм. Японці, наприклад, самі люблять подорожувати і не тільки на материкову Азію, але в решту регіонів світу – Австралію і Океанію, Америку та Європу. В Азії чимало регіонів, де гармонійно поєднуються різні види туристичних послуг з цікавими пам'ятками природи, історії та культури. В Ірані це площа Імама в місті Ісфаган, в Камбоджі – храм Ангкор-Ват, що заріс джунглями.
В Китаї це гори Емейшань та гігантський Будда в місті Лешань. В Індонезії храмовий комплекс Прамбанан. В Бангладеші це історичне місто мечети Багерхат. В Казахстані мавзолей Ходжі Ахмеда Ясаві та багато інших, які ми розглянемо в наступних уроках. Вирізняють такі сформовані туристичні райони. Наприклад, приморські регіони Близького Сходу – це узбережжя та прилеглі до нього райони Середземного моря і Перської затоки, приморські райони Жовтого моря у Китаї, район Паттайї у Таїланді, наприклад, курорт Самуї, Шрі-Ланка та південь Індії. А також відомі у світі курорти. На Філіппінах це курорт Боракай, в Малайзії курорт Лангкаві, в Індонезії курорт Балі та курорт Фукуок, що у В'єтнамі. Активне економічне зростання та залучення значних інвестицій сприяли швидкому розвитку дорожнього будівництва, особливо у країнах Південно-Західної та Південно-Східної Азії. Збудовано великі сучасні морські порти та аеропорти, багатосмугові автомагістралі. Найбільша щільність транспортної мережі у розвинених частинах Азії, наприклад, на острові Тайвань, провінція Китаю. Найдовшу мережу залізниць в Азії має Китай, Індія та Казахстан. За даними дві тисячі двадцятого року, найдовшою залізничною лінією в Азії є Ланчжоу-Урумчі, що в Китаї, протяжністю тисяча сімсот вісімдесят п'ять кілометрів. Варто відмітити, що в рейтингу найдовших залізничних колій світу всі місця належать азійським державам, перш за все це Китай, лише четверте і п'яте місце зайняли Таїланд та Іран відповідно. Розпочато створення мережі високошвидкісних залізниць. Вони функціонують у Японії, Республіці Корея та Китаї. Починаючи з дві тисячі дев'ятого року по сьогодні, найбільший пробіг у кілометрах на швидкісних залізницях має Китай – двадцять дві тисячі кілометрів. В Азії високі показники мають також Японія та Республіка Корея. Лідером у світі за протяжністю високошвидкісних залізниць є Китай. Найбільший вантажообіг в Азії мають Китай та Індія, менше – Казахстан, Японія та Республіка Корея. Найбільший залізничний пасажирообіг в Азії мають Китай, Індія, Японія, менше – Індонезія, Пакистан, Казахстан та Республіка Корея. Залізничне сполучення залишається важливим засобом переміщення людей і товарів у глибинних районах Азії. Триває прокладання залізниць у Гімалаях. У Тібеті, Китай, прокладена найвисокогірніша залізнична лінія у світі висотою понад п'ять тисяч метрів над рівнем моря.
Є країни, де залізниці відсутні, наприклад, в Омані та Кіпрі. Найдовшу мережу автомобільних доріг в Азії мають Китай, Індія та Японія, а також Індонезія, Туреччина, Пакистан, Саудівська Аравія, Філіппіни, Іран та В'єтнам. В Китаї збудований найдовший міст у світі – Даньян-Куньшанський віадук довжиною майже сто шістдесят п'ять кілометрів. Найбільшу щільність доріг в регіоні має Японія. Найбільший вантажообіг в Азії, а це понад триста мільярдів тонн на кілометр, мають Китай та Японія. Дещо менше, від ста до трьохсот мільярдів тонн на кілометр, мають Туреччина та Пакистан. Найбільший пасажирообіг, а це понад п'ятсот мільярдів пасажирів на кілометр, мають Китай, Індія та Японія. Значний він є також у Туреччині, Республіці Корея та Пакистані. Серед автомобільних шляхів за протяжністю переважають ґрунтові дороги. Тому широко застосовують гужовий і в'ючний транспорт, особливо у глибинних районах. Найбільшу кількість автомобілів на тисячу жителів в регіоні має Бруней – сімсот двадцять один та Японія – шістсот сорок дев'ять. Від великих родовищ нафти і природного газу у приморські райони прокладено магістральні трубопроводи, які постачають вуглеводні на експорт. Наприклад, газопровід Туркменія-Китай, що відкрито у дві тисячі дев'ятому році. Газопровід Захід-Схід в Китаї є найдовшим у світі, довжиною вісім тисяч сімсот чотири кілометри. Найбільшу протяжність трубопроводів в регіоні мають Китай, Іран, Індія, а також Казахстан, Індонезія, Пакистан, Туреччина, Узбекистан, Ірак та Саудівська Аравія. Морський транспорт забезпечує зовнішнє перевезення приморських країн. Найбільший морський торговий флот в Азії має Японія, Китай, Сінгапур, Республіка Корея та китайський Гонконг. В Азії розташовані провідні за вантажообігом морські порти світу, які є важливими осередками міжнародної торгівлі. Так, за вантажооборотом найбільших морських торгових портів першу десятку займають саме азіатські морські порти, а саме китайські, найбільшим з яких кілька років поспіль залишається Шанхай, що є найбільшим у світі. За вантажооборотом найбільших контейнерних морських торгових портів світу у двадцятці знову ж таки домінують азіатські порти, перш за все це китайські, де знову ж таки найбільшим є Шанхай. В десятці найбільших контейнерних терміналів всі позиції належать азіатським країнам. Порт Дохи, що в Катарі, лідер у світі за обсягом переробки скрапленого газу. Важливо відмітити, що саме в Азії розташовані штаб-квартири п'яти з десяти найбільших морських транспортних компаній світу. Це китайський Пекін, Тайвань та Гонконг, а також Сеул, що в Республіці Корея, та Дубай в Об'єднаних Арабських Еміратах. Популярним є і річковий транспорт. Найбільшу щільність внутрішніх водних шляхів, а це понад двадцять кілометрів на тисячу кілометрів квадратних, в Азії мають Малайзія та Бангладеш.
Дещо менше, від десяти до двадцяти кілометрів на тисячу кілометрів квадратних, мають Китай, М'янма, Індонезія та Лаос. Найбільшу ж протяжність судноплавних річок і каналів Азії мають Китай, В'єтнам, Індонезія, Індія та М'янма. У багатьох країнах Азії набув розвитку і авіаційний транспорт. За кількістю пасажирів, перевезених повітряним транспортом Азії, лідерами є Китай, а також Індія, Японія, Туреччина, Індонезія, Об'єднані Арабські Емірати, Республіка Корея і Таїланд. За повітряним вантажообігом лідерами в Азії є Китай, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Республіка Корея, Японія, а також Туреччина, Сінгапур, Індія та Таїланд. Найбільшими аеропортами за повітряним вантажообігом в Азії є Дубай, Тайбей, Токіо, Доха, Сінгапур, Пекін та Гуанчжоу. Найбільший пасажирообіг Азії є Пекін, Дубай, Токіо, Гонконг, Шанхай, Гуанчжоу, Нью-Делі, Інчхон, Стамбул, Джакарта та Сінгапур. Створено розгалужену мережу авіарейсів із провідних аеропортів-хабів, зокрема з Дубаю. Азія має у своєму розпорядженні значну кількість авіакомпаній, найбільшими з яких є авіакомпанії Катару, Сінгапуру, Японії, Китаю та Об'єднаних Арабських Еміратів. І саме Азія займає провідні позиції у рейтингу кращих авіаліній світу, зокрема катарські авіалінії є найкращими у світі. У міському транспорті варто відзначити, що саме Азія займає передові позиції за протяжністю ліній метрополітенів, де абсолютним лідером є Китай, а в десятці найбільших – Індія та Республіка Корея. За кількістю штучних супутників Землі в Азії лідерами є Китай, Японія, Індія, Республіка Корея, Саудівська Аравія, Ізраїль та Індонезія. Найбільшим стільниковим оператором у світі за кількістю абонентів стала китайська China Mobile, яка мала у своєму складі дев'ятсот шістдесят один мільйон абонентів. На другому місці сінгапурська Singtel, понад сімсот три мільйони абонентів, на третьому місці індійська Airtel, понад чотириста сімдесят мільйонів абонентів та інші. Хоча в регіоні є й інші потужні надавачі послуг зв'язку. За кількістю користувачів мережі інтернет лідерами у світі є Китай та Індія. До десятки лідерів також увійшли Індонезія, Японія та Бангладеш. За кількістю користувачів мобільного додатку WhatsApp лідерами у світі є Індія та Індонезія. До десятки лідерів також увійшли Пакистан, Бангладеш, Філіппіни та В'єтнам. Багато країн користуються також і послугами пошти.
В експорті азіатських країн присутні як сировина, нафта, газ, метали, зерно, так і готові вироби – автомобілі, трактори, тканини, одяг, взуття, ліки, парфуми та харчові продукти. Основні експортери. Експорт здійснюється в основному в країни Європи, Африки та США. В імпорті переважає саме сировина – метали, енергоносії, різна мінеральна сировина, ліс і так далі. Основний імпорт йде в США та країни Європи. Розвиток торгівлі України з країнами Азії має особливе значення. Найважливішими торговельними партнерами є Китай, Туреччина, Індія, Саудівська Аравія, Індонезія, Ізраїль, Ірак та Об'єднані Арабські Емірати. Найбільше зріс експорт товарів з України до Китаю, Туреччини, Бангладеш, Індонезії, Таїланду, Малайзії, Республіки Корея, Азербайджану та Ізраїлю. З України до Туреччини експортують переважно сільськогосподарську продукцію та товари неглибокої переробки. З Туреччини імпортують здебільшого товари легкої промисловості. До країн Аравійського півострова Україна переважно постачає продукцію чорної металургії. Натомість імпортує нафтопродукти. Останнім часом суттєво зросли обсяги експортних поставок зернових та курятини, а також борошна. Найбільше послуг з України імпортують такі країни Азії, як Об'єднані Арабські Емірати, Ізраїль, Туреччина, Китай, Індія та Республіка Корея. Найбільше імпортують з України транспортні послуги, а також ділові, туристичні, державні, урядові, комп'ютерні, інформаційні послуги, послуги, пов'язані з фінансовою діяльністю та інші. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Третинний сектор Азії». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!